Всім доброго дня! Вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю людей, які дивляться розклади за кордоном, дивляться, що робиться тут у них вдома, цікавляться цим, переживають. Ще по поводу звука хотіла вам сказати, це не від мене залежить. Це, мабуть, якийсь час, поки грузиться відео, перевіряється, вони не дають звук. Тому не пишіть, нема звуку, нема звуку, я не можу його зробити. У мене звук, я включаю повний звук і сиджу біля мікрофона, в мене просто ось, ну, в мене звук є, я роблю відео зі звуком. Там якийсь час воно грузиться і тому так. Перезагружайте телефон. Виключили, зайшли ще раз в YouTube. Ось і все. Або не, але ж не зразу, хоча б минутку почекайте. Десь полазьте по-іншому там. Ну так, це не моя, ну, не моя епархія, я за це не несу відповідальність, то вже там, без мене. Так. Загальний розклад на Запоріжжя я зробила, він більш-менш такий нормальний, скажімо чесно. То, скоріш всього, правий і лівий берег я буду дивитися в одному відео і не будемо розмазувати, бо, скоріш всього, в принципі, ну, видно по загальному, що все буде не так погано. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. До речі, скільки часу у нас? 15:26. Будь ласка, покажіть мені ситуацію на 24 години по правому берегу міста Запоріжжя. Питання: удари ракетами, дронами та снарядами. Яка буде ситуація взагалі по правому берегу міста Запоріжжя? Ну, що сказати, бачите, карти не дуже такі бойові, як скажемо чесно. Тобто, це напрасний труд. Тобто, може, хлопці і будуть кидати, але, може, можуть не збити. Але ситуація більш така стабільна. Ця карта може ще показувати то, що по грошам не дуже. Може показувати, що у нас особисто там проблеми можуть бути. Тобто, ця енергетика, я питання задала, але, бачите, почуття на низ, королева все тримає в руках, тобто там все є. Чому напрасний труд? Не знаю, бо стабільність є. Я не бачу по правому берегу Пожалуйста, отшельник, мудрість. Тут іде ось така карта, це закритість, це сліпа ситуація, людина пов'язана, і вона не дуже хорошо бачить. Ну, ось в чому проблема, скоріш всього, і по отшельнику, і по цій карті, понятно, тепер становиться, чому напрасний труд. Або може така бути ситуація, що ми можемо щось пропустити, тому що ми не будемо бачити, що на нас летить. Гармонія піде на низ, не буде спілкування, не буде взаємної роботи. Ну, так воно, так воно. Щось таке схоже. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть втрати людські на ці 24 години по правому берегу від ракетних ударів, дронів тощо. Ну, є маленький шанс того, є невеличкий шанс, але по дев'ятки, в принципі, все буде добре. Бо це земля, ну, і бачите, по десятка перевернута пішла в негативі, і вона лягла під шанс. На жаль, на жаль. Але і вас, бачите, падає імператриця. Вона, я сподіваюся, збереже ваші, як кажуть, тіла та душі, да? Бо імператриця – це така карта, яка зберігає все матеріальне і фізичне. Фізичне в першу чергу, матеріальне в другу чергу. Ось так. Я думаю, що цей фактор вам дуже допоможе і він падає під достатком. То сподіваюся, що все буде добре, людей втрачених не буде. Давайте подивимося, чи будуть руйнування будівель на ці 24 години по правому берегу від ракетних ударів, дронів тощо. Будь ласка, покажіть мені то карти. Схоже, що будуть удари, бо тут падає мечова королева і марний труд. Ну, бачите, падає ще раз ця карта, але падає опять нам тут отшельник і страхи. То, скоріш всього, що все ж таки карти непогані, просто вони самі по собі не дуже, не дуже позитивні. Ну, схоже на те, що можуть бути руйнування на правому березі. Ну, я не можу дати. Вони більш, знаєте, такі, оці карти, вони більш емоційні. От вони більш емоційні. І отшельник, і оця карта, вона більш емоційна. Так, тут ідуть нервова обстановка, погані новини, так, воно летить, марний труд. Ну, може, не так зіб'ють. Знаєте, ну, по отшельнику там мудрість і воно уводить. Але, звісно, ці карти не дуже тут допомоги немає. Єрофант перевернутий, це якісь там люди працюють не дуже вдало. А там нам падали, що немає співпраці. То по будівлям, ну, я вам так скажу, що можуть бути якісь проблеми невеликі по будівлям. Давайте я подивлюся на Ленорманах і задамо Конкретне питання. Будь ласка, покажіть нам карти, чи буде у нас проблеми, зв'язані з ракетними ударами по правому берегу Запоріжжя, з руйнуваннями будинків, будівель будь-яких, так чи ні? Зараз ми з вами це побачимо. Так, може таке статися. Може таке статися, але по зіркам це така карта, вона показує не стопроцентну вирогідність того, розумієте? Давайте я подивлюся зараз розвиток подій. Подіям, будь ласка, карти, те ж саме питання, яка буде ситуація у нас, чи будуть удари по нашій території, по правому берегу міста Запоріжжя, ракетами, дронами та снарядами. Будь ласка, покажіть нам то. Поки що закрита інформація. Очікування йде, очікування ситуації, але буде відповідь, буде і удар, але будуть відповідати. Тому така карта, це кубики, це рулетка. Це рулетка. Якщо ви бачите, два кубика. Ось така буде історія. Ну, сподіваюсь, вона закінчиться успішно, бо відповідь буде. Так, ну і я вам можу сказати, давайте подивимося інфраструктуру. А, сигніфікатори давайте ударів подивимося ми. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатори ударів ракет, дронів та снарядів. Ракети. Так, воно буде. Що буде для нас? Чим закінчиться? Перевернуті карти, негативні. В принципі, ну, буде, бачите, буде конкуренція.
Але я не бачу, щоб так, буде пошук кращого. Ну, погані новини будуть. Щось тут так воно, у нас як сил немає. Це ж для нас. Що для нас буде? Що буде для нас? А у нас, виходить, нема сили, нема рішучості. Ну, щось таке странне. Так, по дронам марний труд, тобто їх будуть збивати, скоріш всього. Для нас це буде стабільна ситуація, але мир буде трошки, бачите, не в порядку. Ну, в цілому більш-менш. Ну, і С-300, що для нас то буде? Залякування, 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 стреси і буде ось така ситуація. Ми будемо сидіти отак, себе берегти, свою хату, ось воно так і є. Тобто стабільно страшно і стабільно, я так сподіваюся, що С-300, скоріш всього, по правому берегу будуть. По ракетам якось воно мені не дуже зрозуміло вийшло. Я зараз подивлюся на Ленорманах. Так, будь ласка, дайте мені сигніфікатор карти по правому берегу на ці 24 години. Сигніфікатор ракетних ударів, який він буде. Ну, то, що він буде, то точно. А який він буде для нас, чим для нас закінчиться? Ну, в принципі, для нас він закінчиться успішно. То, що мене волнувало, бо щось ці тут накрутили, я таки не поняла. Так, ну, повинно бути наоборот і сила, і там ще одна карта була якась хороша, Гермес. Повинно бути було в позитивному плані, а воно чомусь було в перевернутому, не знаю чому. Так, сигніфікатори ми подивилися. Так, втрати. Втрати людей. Тут немає втрат людей. Я хочу подивитися промисловість по правому берегу. Ну, от бачите, промисловість буде конфліктна ситуація. Всі три карти це показують, і вона подвійна. Вона подвійна. Як вона сработає? Ось тепер будемо дивитися. Так, і дивимося по правому берегу. Житлові будинки, багатоповерхівки. Руйнування чи будуть по правому берегу. Буде нестабільна ситуація, бо тут іде жертва. І іде, ну, нема сил. Але порядок, будуть наші хлопці боротися за це, бо це вогняна королева жезлова. Чи будуть проблеми руйнування будинків на ці 24 години по правому берегу міста Запоріжжя від ракетних ударів, дронів та снарядів в приватному секторі?
Так, може бути конфліктна ситуація, навіть просто припадають дві однакові карти. Мир перевернутий. Правий берег. Хоча загально показало, що більш-менш місто буде нормально все, але правий берег якийсь, ну, мені він не подобається. Хоча всі сидять зараз на лівому березі і порозворачували гради і б'ють куди хотять. Ну, подивимося. Так, давайте я подивлюся інфраструктуру, яка вона буде. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, транспорт общественний, транспорт цивільний. Ну, щось з цивільним транспортом не дуже. Якщо попадуть по домівкам, то будуть, бачите, такі втрати. По общественному транспорту також обстановка дуже нервова, якась серйозна. Тут мечова королева перевернута, якісь будуть проблеми, але в цілому закінчиться нормально. Ну і де в нас ще хорошо, це зі зв'язком і з інтернетом все буде добре. З газом на пліти все буде добре. Так, дивимося, електрика. Електрика у нас жертва, так, скоріш всього, що будуть графіки відключення. Я так сподіваюсь, бо енергія є. То, скоріш всього, просто будуть, бачите, радості нема, то може будуть просто економити графіки відключення робити. Ось така історія. Тобто ударів там не буде. По воді ситуація, в принципі, стабільна. Це тут вони якось її розумно розподіляють. Нормальна карта. Мечова, це не обов'язково удари будуть по воді. Так, ну і у нас перевернута смерть іде на... Ой, а що це у нас осталась за карта? Я забула, куди я її поклала. А, опалення. Опалення. Так, значить, опалення у нас, бачите, іде або буде затримка на правому березі. От, по чашам погано. Ось, будуть якісь неполадки по правому берегу у вас з опаленням. Енергія піде на низ. Енергія піде на низ. Ну, тому що там, якщо будуть відключення, воно там пов'язано. В общем, щось з опаленням на правому березі не дуже. Так, і давайте, в принципі, я закінчила. Я райони дивитися не буду. Хоча, ну ладно, пробіжуся. Пробіжуся. Ладно, тоді лівий берег буде віддільно. Хотіла все в одному зробити. Так, дивимося. Хортицький район. Чи будуть руйнування будинків?
Так, ну дивіться. Всі карти в негативі. Ця карта, так, вона не гарна. Зараз я її уточню. Розумієте, так, це негативна карта, це така вона і мечова. Ну, пожалуйста, бачите. Хортицький район, ну буде така ситуація у вас. Тут ще йде, бачите, от не спрацюють, може, вовремя люди там наші, які займаються цим. Тобто залякування, оці маніпуляції, страхи. Так, дьявол, якщо випав, то, як кажуть, вже куди діватися. І двійка у вас, бачите, перевернута в негативі по чашам, то нема співпраці. Нема співпраці, радості немає. Хортицький район. Так, дивимося Дніпровський район. Дніпровський район. На руйнування будинків. Те ж саме падає, будуть якісь у вас, ну, бачите, тут і ієрофант перевернутий падає. Странно. Ну, ладно. Що тут? Вони будуть, звісно, пугати, запугувати, такі будуть зухвалі речі робити, але в цілому я бачу, що буде порядок і буде вибір. Ну, будуть, в принципі, в основному тільки страхи. Так, це повністю Дніпровський район. Все. Я закінчила. Я не буду гратися з кожним районом. А, зараз подивлюся приватний. Приватний сектор Дніпровського району. Отдільно будівлі, чи будуть якісь проблеми. Стоїть захист, стоїть захист. В принципі, в цілому все нормально, у вас жриця не буде. Ну, жертва буде ось якась. Жертва, давайте ми її розкриємо. Люди, ну я вам скажу так, да, йде невдача по частному сектору Дніпровського району. Але він великий. Розглядати я не буду. Там може не всі впасти. Тому смисл. Там стояв тільки що вибір, ми дивилися в Влюблені, а в Влюблені це вибір, щоб ви знали. Тому ці невдачі можуть трапитися. Будь-де. Ось. І давайте подивимося приватний сектор Хортицького району.
Чи будуть руйнування Хортицького району? Ну, в принципі, я цього не бачу. Давайте ще одну карту. Втрати є. Рішучість на мінус. Ну, я вам скажу так, що ця карта, вона не справджується так в повному масштабі. Що у нас тут в плюсі? В плюсі у нас іде, що будуть іти зміни, але вони будуть іти якраз на оці втрати. В плюсі у нас жриця, в плюсі у нас по чашам іде гарні емоції. Тобто, в принципі, ну, давайте подивимося, якщо воно справиться. Жриця серйозна карта. Там все йде, там всесвіт, там розум, там інтелект, там це, ну, от, щоб ви розуміли, це дуже ну, розумні люди, скажімо так, ще й таємниця. Ось так. Тому я сподіваюся, що все буде добре. Ці втрати в перевернуті, вони будуть в зменшеному варіанті. Оця двієчка, вона в негативі, звісно, по енергіям іде. Але в цілому, ну, подивимося, я не думаю, що там, хоча не хочу казати наперед, подивимося, що воно, як воно буде. Все, а будівлі я дивилася. На цьому я закінчую правий берег. Все, почуємось, па-па.